Басова Ірина, фракція об'єднання «Самопоміч». Ну, так сталося, що цей звіт перший з тих, що ми сьогодні будемо приймати, то більшість того, що я скажу, стосуватиметься, ну, усіх звітів за нашими програмами. А, на комісії соціально-економічного розвитку, власне, ми зрозуміли те, що у нас немає загального розуміння, що таке програма, що таке стратегія, що таке аналіз, що таке результативні показники і які заходи ми взагалі туди закладаємо. Тому витрачена купа часу на це все, я ну, постараюся дуже коротко. Дивіться, зараз ми говоримо про звіт. А, в моєму розумінні звіт – це а, виконання тих заходів, які ми запланували, начебто все просто. Беремо заходи п'ятнадцятого року, що були заплановані. Беремо звіт. Жодного слова, жодного заходу, які отут були заплановані, в звіті в нас немає. Більше того, не беремо навіть там, ну, селищні ради, я за своє. Малоданилівська селищна рада. Придбання автомобіля для збирання сміття виконано? Не виконано. Давайте писати, чому не виконано, хто відповідальний, якщо виконано, на скільки відсотків, якщо воно нам ще потрібно, давайте переносити на наступний рік. Так? Ну, начебто все просто. А у звіті, який у нас, власне, зараз є до розгляду, написано, що в Малій Данилівці зроблено зовсім інше. Ну, зовсім інше. Ніяк не стосується тих заходів, що були заплановані. Добре, ну, треба якось з цим працювати інакше. А, за моїм переконанням, все-таки намолоти кукурудзи якось до розвитку, ну, не дуже стосується, ну, то вже таке, нехай. А, дивіться, що далі. А, більшість показників у цьому звіті – це просто констатація факту. Власне, ми дійшли до цього на комісії, що а, слід, мабуть, це називати стан економічного, економічний стан району. Так, ну, не більше, не менше. Розвитку отут майже немає, буквально кілька заходів. В зв'язку з цим, що? А, давайте трошки інакше працювати з цими документами, давайте якось зробимо так, щоб звіти за програмами у нас були дійсно звітами за програмами. Щоб у нас були відповідальні, щоб було зрозуміло, які кошти туди закладено і чому саме такі. І е, до цього ж коротенька буквально ремарочка буде зараз програма соціально-економічного розвитку, про те, що я зараз казала. Програма соціально-економічного розвитку, рішення, якщо ви подивитесь, роздруковано у всіх сорок дев'ятої сторінки. До сорок дев'ятої сторінки отой самий стан економічного розвитку, який, ну, здається, нам не потрібен. Так? Давайте його якось інакше називати. Тож, пропозиція така: закладати результативні показники, їх виконання, відповідальні, якщо перенесено наступний рік, казати, в чому перенесено, чи треба воно нам взагалі. Ну,
Дякую. Ну, це вже перспективне питання, коли ми будемо е, затверджувати і розглядати.
це до того, що звіт по програмі не відповідає самій програмі.
Якби ми, дивіться, ми в самому звіті заклали все, що було зроблено всіми службами.
Дякую.